Суботній ранок всі на майдан, втім, не на віче, а на толоку. Не лише барикади навколо адмінбудівлі зводити, а й наводити лад біля них добре вміють івано-франківські чоловіки, що й вправно доводять з лопатами і віниками. Мовляв, дома прибрати завжди встигнуть, а робити суспільно корисну справу потрібно, особливо в нинішній час.
В хаті прибирати завжди встигнеш, можна навіть і в понеділок там, чи в вівторок. Ну, але і та маленька площа, ну а тут треба щось зробити, порядок трохи, розумієте? Ну, як би не було, революція революцією, але людина має, ну, бути в голові свідома того, що вона має жити в чистоті. Прибирання — це нічого немає стидливого, а наоборот, це річ потрібна.
Із комунальниками у тандемі громадяни довбають кригу і підмітають сміття. В свою чергу двірники допомагають спецтехнікою.
Я попросив комунальні служби наші, щоб вони дали трактор, щоб ми могли вивезти сміття, щоб ми могли вивезти, кажу, лишні бочки, лишні, там, можливо, якісь непотрібні речі, які тут валяються, сніг, який під ногами, який позбирають. Ну, ці всі от, під ногами щепки валяються.
Не політикою єдиною живуть і міські обранці. Окрім того, що рішення у міськраді приймають, площу перед білим будинком впорядковують і на рівні з усіма. Втім, справжня гордість депутатського корпусу – жінки.
Івано-Франківськ – це європейське місто, і ми вміємо революціонувати, але хочемо показати, що ми вміємо і прибирати, тому що хочемо, щоб тут було чисто, щоб тут було затишно, людям було приємно пройтися.
Разом з хлопцями, кажуть дівчата, прибирати геть не важко. Воно й не дивно, коли поряд стронгмени.
Майдан, сюди кожен день на віче приходять люди, і тому ми сьогоднішнім прибиранням хочемо підтвердити, що ми, Івано-Франківськ, гарне, чисте, культурне місто. І тому навіть революція має бути чистою.
За декілька годин вражаючий результат: вивезли два трактори сміття і майже тонну криги. А ось барикади, кажуть активісти, розбиратимуть лише після перемоги.